У це важко повірити. У Черкасах жесть, гранати і пістолет замість документів. Призов ледь не закінчився трагедією. Поблизу Рівного ДТП за участі ТЦК. Двоє цивільних авто підрізали військкомів. Шок, смертельний напад на поліцейського в обмін на уникнення служби у війську. Сирський не витримав і зробив заяву про перебіг мобілізації. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Такого ще не було у Черкасах. Чоловік із пістолетом та трьома гранатами намагався взяти у заручники військовослужбовців ТЦК.
У мене немає ні життя, ні дома, ні сім'ї. Добре.
А як вас звати?
А тобі яке діло?
Як до вас звертатися?
Ніяк не звертайся, просто людина. Ти хочеш зі мною познайомитися?
У Черкаському ТЦК пояснили, що інцидент стався прямо під час заходів оповіщення.
В ході короткочасного спілкування чоловік дістав гранату, висмикнув чеку, почав погрожувати підривом і намагався взяти в заручники військовослужбовців ТЦК.
Поліцейські одразу затримали правопорушника. Чоловіку інкримінують незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, погрозу або насильство щодо службової особи чи громадянина та перешкоджання законній діяльності ЗСУ. За це йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Небезпечні боєприпаси вибухотехніки поліції оглянули та передали до Черкаського НДКЦ МВС. Наразі поліцейські встановлюють походження вибухонебезпечних предметів та зброї.
А тим часом на об'їзній дорозі Рівного два цивільні автомобілі заблокували авто ТЦК, яке перевозило військовозобов'язаного до центру підготовки. У результаті сталася аварія.
Під час з'їзду на узбіччя автомобіль військовослужбовців Кременецького РТЦК та СП потрапив у ДТП з одним із автомобілів порушників. Старший машини викликав поліцію та разом із водієм і військовозобов'язаним заблокувався всередині автомобіля, оскільки шестеро цивільних осіб поводилися агресивно та вимагали передати військовозобов'язаного їм.
Працівник ТЦК і військовозобов'язаний опинилися у лікарні. Правоохоронці наразі з'ясовують усі обставини події та надають правову оцінку діям причетних. В Ізмаїлі, що на Донеччині, чоловік застрелив поліцейського прямо під час перевірки документів.
Працівники сектору реагування патрульної поліції зупинили 45-річного водія мопеда для перевірки документів. Чоловік поводився агресивно, дістав зброю та почав стріляти у бік поліцейських.
У відповідь поліцейський застосував табельну зброю та поранив нападника. Сам правоохоронець помер у лікарні.
Слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за статтею 348 Кримінального кодексу України.
Посягання на життя працівника правоохоронного органу, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовця. Фігуранту загрожує довічне позбавлення волі.
Напередодні ж співробітники Дубенського ТЦК на Рівненщині збили чоловіка службовим авто і побили його. Їм загрожує 6 років за ґратами.
Троє працівників ТЦК помітили чоловіка на велосипеді та почали переслідувати його на службовому авто. Після відмови чоловіка зупинитися його збили.
У відповідь чоловік вистрілив угору із сигнального пістолета. Це вкрай сильно розлютило працівників ТЦК. Вони застосували до нього сльозогінний газ та насильно затягнули до автомобіля.
Двоє працівників ТЦК вирішили покарати його і завдали численних ударів у різні частини тіла та голови, внаслідок чого чоловік отримав легкі тілесні ушкодження.
Знущання ж припинилися лише після того, як чоловік пішов на співпрацю із військкомами та був мобілізований. ТЦК не мають права застосовувати силу до громадян. Із такою заявою виступив омбудсмен Дмитро Лубінець.
Наголошую, навіть під час воєнного стану працівники ТЦК та СП зобов'язані діяти виключно в межах закону. Вони не мають права обмежувати свободу громадян без законних підстав чи застосовувати силу.
Також він наголосив, що Офіс омбудсмена реагує на всі повідомлення про можливі порушення прав людини під час мобілізаційних заходів із боку представників ТЦК та СП.
Кожен випадок ретельно перевіряється. Як омбудсман я дію у межах своїх повноважень, зокрема надсилаю офіційні звернення до компетентних органів. У разі підтвердження порушень наполягаю на притягненні винних до відповідальності.
Водночас головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський зауважив, що процес призову однозначно буде продовжено.
Противник збільшує своє угруповання на 9 тисяч осіб щомісяця. Російське керівництво має на меті до кінця року сформувати 10 нових дивізій, дві вже створено. Тому не маємо іншого вибору, як продовжувати заходи мобілізації, поліпшувати бойову підготовку, посилювати безпілотну компоненту наших військ.
Відтак, у першу чергу до війська почнуть призивати чоловіків віком від 18 до 60 років, які мають бойовий досвід. Також служити підуть і ті, кого раніше зняли із обліку, але після повторної медкомісії визнали придатними. Нагадаємо, пройти її вони мали до 5 червня цього року. Також мобілізація стосується і чоловіків без військового досвіду у віці від 25 до 60 років. Серед них ті, хто отримав повістку, громадяни, чия відстрочка вже завершилася, добровольці, які самі прийшли до ТЦК, випускники військових кафедр, яких призивають як офіцерів запасу, і чоловіки, які не з'явилися до ТЦК після оновлення реєстру, але були знайдені або отримали повістку через нову систему обліку.
Армія зсередини. Цивільні мають змогу відчути себе військовими та дізнатися, як працює військо. Такого ще не було. Нові горизонти оборони держави. Розлогіше про це у матеріалі далі.
Вона підкорила Еверест, складний восьмитисячник Макалу та смертоносну гору Аннапурна. Та що таке сучасне військо, дніпровська альпіністка Ірина Караган відчує вперше в житті.
Я очікую якихось дуже неймовірних вражень.
За кермом новатора відданий боєць у бригаду прийшов ще в 14-му. Ось так вивозить побратимів на позиції.
А нічого лізти туди, куди не просять.
Боєприпасу понад 8 кілограмів влучає у ціль. Так працює славетний вампір, безпілотник, що жахає ворога, так, що окупанти дали йому своє ім'я.
Коли він в повітрі, цей неймовірний звук, і от саме через це вони назвали його Баба Ягою.
Компас. Кут нахилу.
Керує вампіром вперше в житті. Альпіністка Ірина Караган з інструктором навчається швидко.
Це знижується, знижується.
І знов злітає вже з навчальним боєкомплектом.
Все. Тепер запобіжник. З вас би вийшов хороший пілот.
Власну роту безпілотних систем у 25-ці створили одним із перших у війську. Відтоді постійно вдосконалюються.
От нас доволі таки добре видно. Це ми зараз з 200 метрів знімаємо. Це очі для FPV, очі для мінометів, для артилерії.
І з нього можна щось скинути.
Да.
Підприємці, громадські діячі чи автори ландшафтного парку. Відчути, що таке технодесант 25-ї бригади, можуть люди різних професій чи віку.
Я спробувала, і в мене вийшло. Я вразила гвинтокрил, я посадила мавік, я там щось зробила. І так я розумію, що це в принципі можливо.
Макет, на якому ми тренуємося, я збивав лічно з такої зброї самоліт.
Ой, попала!
А робот, що везе на собі провізію чи боєкомплект, або ж рятує поранених чи цивільних, що опинилися в пастці. Він здатен підхопити понад 200 кілограмів.
Ризикнули, вивезли бійця, всю ніч везли. Пішки вийти він не міг. Машина заїхати туди не може. Нервував дуже сильно на тому дроні, тому що коли ти в полі, ти беззахисний. Але він не ходячий був.
Як це бути евакуйованим чи пілотом наземного робота, випробовують цивільні. Власне, таким чином можна евакуювати пораненого бійця.
Коли країна, яка в 20 разів менше свого ворога, змагається, але робить це з КПД в 20 разів більше, то це викликає відчуття неймовірного хвилювання, неймовірної віри в те, що у нас все вийде.
Нині тримають один з найскладніших Покровський напрямок. Єдина бригада, що вміє десантувати і особовий склад, і техніку, мусить змінюватися за умов сучасної війни, визнають командири. Посвятити у технодесант хочуть і цивільних.
Війна змінилась кардинально і хотілося показати цивільному населенню, донести, що Зараз нема такого, що в основі там штик примкнуть і піти в атаку. Зараз основою є не тільки піхота, а й дрони і вмілість їх застосування.
Альпіністка Ірина Караган, що пройшла усі випробування, не стримує емоцій.
Це якийсь космос, майбутнє вже тут. Відчуваю таку вдячність цим людям, що вони роблять щось неможливе. Мені дуже хочеться для них щось зробити. Бо я бачу, ну, що вони для нас роблять.
Цивільні посвячені у технодесанти пообіцяють боротися з вигадками про українську армію, активніше збирати донати чи навіть підписати з бригадою контракт, аби власноруч керувати новітніми апаратами уже на полі бою. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Донеччина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 450 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!